Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні маємо двісті десяту річницю, а це не аби що з дня народження великого святого, одного з моїх улюблених святих, святого отця Боско, властиво тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, шістнадцятого серпня, народився цей один з найбільших святих в історії католицької церкви. Знаєте, що я також проваджу один з серед своїх апостолятів, апостолят отця Боско. І отець Боско особисто для мене є таким ем, прикладом е, душпастерства е, у пропагуванні набожності до Пресвятої Євхаристії, до Діви Марії, апос-, душпастерства, апостолят молоді. Е, але дуже цікавий він, властиво, через свої феноменальні сни. І ці сни, які слухачі слухали з відкритими ротами, і деколи перебували під враженнями дуже довго, вони запам'ятовувалися всім і фактично завжди збувалися. І сьогодні, в цей пам'ятний день для всіх почитателів отця Боско, прихильників салезіанської духовності, ми собі розглянемо один з його снів. Звичайно, що цих снів є що дуже і дуже багато, але ми собі розглянемо один зі снів. Я вибрав такий сон, який буде корисний і практичний, особливо для всіх, не тільки для молоді. Сон тридцять другий. Знаємо, що сни отця Боско видало видавництво «Свічадо». Вже фактично ця книжка, здається, закінчилася в, в, в її тираж. Але одного разу зі своїм другом ми зайшли у Львові в одне кафе біля церкви Михаїла, і там якраз побочні книжки. І ми ці, цю книжку перефотографували. Ось. Отже, сон тридцять другий, три пастки, що ведуть до прокляття. Перше – це замовчування на сповіді деяких гріхів, сповідь без жалю за гріхи і відсутність наміру виправитися, відмова прислухатися до науки та порад, порад сповідника. Ввечері четвертого квітня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року отець Боско розповів хлопцям сон, який дуже сильно його вразив. Мені приснилося, розповів він, розпочав він, що я перебуваю в церкві посеред численної молоді, яка готувалася до сповіді. Неймовірна кількість народу скупчилася біля моєї сповідальниці під амвоном. Я почав сповідати, але побачивши, як багато тут було хлопців, встав і пішов за Христію, з надією знайти когось зі священиків, які б допомогли мені сповідати. Несподівано я побачив хлопців, які мали на своїй шиї мотузку, що стискала їхнє горло. «Навіщо вам ця мотузка на шиї?» – запитав я. «Зніміть її негайно». Вони нічого не відповіли, але продовжили уважно дивитися на мене. «Ну годі», – сказав я найближчому з них, – «знімай вже цю мотузку».
Я не можу цього зробити, бо хтось позаду мене тримає її. Я придивився уважніше, і мені здалося, що за спинами хлопців видніються два величезних роги. Я підійшов ще ближче, щоб роздивитися, і побачив страшне чудовисько з жахливою мордою. Воно нагадувало кота з довгими рогами, і саме воно тримало це сельце. Я вирішив запитати чудовиська, хто воно і що робить, але воно упустило свою морду, намагаючись приховати її між лапами. Потім почало плазувати, щоб його не було видно. Я попросив одного з хлопців швидко збігати до захристії за посудиною з свяченою водою. Тим часом побачив, що за спиною кожного з цих бідолах було таке відразливе чудовисько. Я взяв кропильницю і запитав одного з котів, хто ти такий? Тварюка злісно подивилася на мене, розкрила пащу, заскриготіла зубами і спробувала напасти. Негайно скажи мені, хто ти, брудна тварюко. Я тебе не боюся, бачиш, цією водою я промию тебе як слід, якщо не відповіси. Чудовисько жахливо подивилося на мене, почало викручуватися, і я побачив, що воно тримало у лапах три пастки. Що це означає? Хіба ти цього не знаєш? Завдяки цим трьом пасткам я можу стримувати молодь, щоб вона погано сповідалася. Але яким чином тобі це вдається? Я тобі цього не скажу, бо ти розкриєш мою таємницю молоді. Я хочу знати, що це за три пастки. Говори, а то я виллю на тебе свячену воду. Благаю, краще відправ мене до пекла, тільки не треба ніякої води. Тоді в ім'я Господа нашого Ісуса Христа говори. Чудовисько жахливо звивалося, але відповіло. Перший спосіб використання пастки полягає в тому, щоб змусити хлопців замовчувати на сповіді деякі гріхи. А другий, другим способом є заохочення їх сповідатися без жалю за гріхи. А третій? А третій я тобі точно не скажу. Як це не скажеш? Тепер я тебе точно окроплю свяченою водою. Ні-ні, я нічого тобі не скажу, закричала тварина. Я й так вже забагато всього сказав. А я вимагаю, щоб ти продовжував говорити. Я повторив погрозу і підняв руку з кропилом. З очей чудовиська повалив дим, а потім потекли криваві сльози. Нарешті воно здалося і сказало: третій спосіб полягає у відсутності наміру виправитися і відмові прислухатися до науки та порад сповідника. Подивися, як вони змінюються після доброї сповіді. Якщо ти хочеш дізнатися, кого з хлопців я тримаю на прив'язі, то просто придивися, чи їхня поведінка змінилася в кращу сторону.
А чому ти ховаєшся за спинами молоді, коли тримаєш їх у сільці? Щоб вони мене не побачили, так мені легше затягнути їх у своє царство. Я хотів поставити ще кілька запитань, щоб краще зрозуміти, як завадити йому у цій справі, але в цей час інші страшні коти почали стиха нарікати на нього, потім почали нарікати голосніше і зрештою закричали і розпочали мало не загальне повстання. Я побачив цей безлад, подумав, що вже навряд чи зможу почути щось корисне від цих чудовиськ, тому підняв кропило і почав кропити на всі боки. З неймовірним галасом всі ці монстри почали тікати з надією врятуватися від мене. Саме цей галас мене і розбудив. Одна приказка каже, добру пораду можна отримати і від диявола. У цьому сні диявол дав отцеві Боско таку пораду, яка може виявитися корисною для нас. Якщо ти хочеш дізнатися, кого з хлопців я тримаю на прив'язі, то просто придивися, чи їхня поведінка змінилася в кращу сторону. А для нас мораль з цього сну випливає наступна не тільки для молоді, а й для нас. Ніколи не замовчуй на сповіді гріхів, старайся сповідатися з жалем і май намір виправитися. І прислухайся до науки та порад сповідника. Святий Отче Боско, допоможи нам так жити. Амінь.